І знову всім привіт! Канал Авторемонт U A. Попереднє відео був обзор маленький даного автомобільчика. Будемо пробувати вертати його в строй. Значить, з чого почнемо? Почнемо з того, що попробуємо його запустити. А для цього треба зробити головку, треба поставити трамблер, треба поставити стартер, позаливати ці швидкостя і пробувати заводити. Так що, погнали! Значить, дивіться, відремонтована головка, притерті клапана, вичищено до такого стану. Е, значить, поміняні ось вони, сальники клапанів. Коштують вони, ну, сто десять гривень. Вам видно, воно код написано і внизу нуль сто десять. сто десять гривень F S O комплект. Ну, сказали, що хороші. Потім куплена сюди прокладочка. Як мені сказали, утолщена вона хороша для м, Жигулів. Отакого типу сто дев'яносто гривень. Куплений трамблер безпосередньо. Е, теж сюди. Ну, беушний, але я його відреставрував, все нормально. Далі ось ці прокладки. Потім прокладка під впускний випускний колектор. Сюди прокладочка. Ну, це все діло було. Да, ще був куплений распредвал. У мене трошки на столі не прибрано, бо я ще не, не встиг. Беушний разом із постіллю за п'ятсот гривень. Далі купив чотири рокера. Ось такого типу рокера. Я їх вже відшліфував, тому що вони були трішечки, ну, видно було. Значить, будемо потихеньку собирати. Далі задача яка? Е, та поверхня двигуна самого вже відшліфована. Зараз вам покажу. Так, значить, дивіться, тут уже все вимито. Е, зараз промазую все це діло повністю маслом. До речі, зроб... не було направляйок. Зроблені направляйки сюди. Промазую ще раз хорошо все маслом, повністю всі чотири циліндра, і пробую ставити головку. Так, у нас новий день. В принципі, сьогодні почався. Я маю на увазі, почався біля автомобіля. Що зробив завчора? Ще нічого не починав. Але дивіться. Головка вже на місці. Поставлений трамблер, все обжато повністю. Тобто, я маю на увазі обжато, виставлений новий распредвал. Ну, як новий, беушний той, що я купив. До речі, говорив чи не говорив, коштує він п'ятсот, коштував він мені п'ятсот гривень разом із постіллю. Потім чотири рокера були геть убиті, вгашені, їх виїло разом з тим распредвалом. Купив чотири рокера беушні, повністю всіх отполірував.
Е, По тридцять гривень у нас рокер. І ще вчора не сказав, оця прокладка, чи точніше прокладки під впускний, випускний колектори, вони стоять по п'ятдесят гривень. Ну, в нас так, в нас така сума. Далі, вчора, давай розбиратися, тому що тут проблеми із стартером були в своє время. Оце, до речі, цей стартер, що купив, опять-таки п'ятсот, ні, дев'ятсот гривень коштує стартер беушний. І акумулятор теж купив, дев'ятсот гривень коштує. Е, значить, ось дивіться, відновив, якщо я не ошибаюся, відновив провід на стартер, той, що йде на втягуюче, тому що тут не було коли розбиратися, підключив просто от провод, ще один через кнопку. Ну, як багато хто робить. Та й на цьому все. Ну, що буду робити сьогодні? Буду пробувати ставити стартер, додивлятися поки з проводкою, щоб попробувати її завести. Ну, роботи тут ще, як ви бачите, багато. Стартер поставить, генератор поставить, кришку клапанів поставить, закрить, хоча б про карбюратор перечистить, передивитися, хоча б просто для того, щоб її попробувати завести. От і все. Заведеться, не заведеться, буде видно. Ну, будемо, як то кажуть, старатися, там буде видно. Так що працюємо. Дивіться, значить, охладительної жидкості, охолоджувальної рідини нема, нічого не підключено. Поставлений стартер вмісто е, цього генератора просто скрутка, щоб без генератора. Виставив всі предохранителі, до цього почистив все. Значить, хочу попробувати перший пуск. Не знаю, що я взагалі не запускав, не крутив, буде крутити, не буде. Акумулятор теж куплений не новий. Зараз разом з вами попробуємо. Ну, значить, завівся, зараз попробую підвести зажигання.
Так, значить, зажигання підвів трошки, але охолоджувальної рідини нема, того бистро. Ну, з цим буду розбиратися, що не набирає. Але двигун уже працює. Значить, можна продовжувати роботу. Зараз глушу. І ще раз. Значить так. Отакий був перший пуск. Тепер задача розібратися з тим, чого не хоче набирати оберти. Ну, це вже таке діло. Може бути свічка, свічки будуть мінятися. Десь подсос воздуха може бути. А, більше всього, он уже не вистачає йому бензину, тому що вже пішло багато. Е, потім ще треба буде розібратися, чи все підключив правильно. Ну, я думаю, що все правильно. Саме головне, що автомобіль завівся, автомобіль працює, значить, можна продовжувати далі роботу. Е, все це облагороджу вже повністю, повністю вже все буде більш-менш. Тоді вже можу включитися, показати, що буде. До речі, поставлю ще генератор, он він лежить. Он генератор, ще поставити треба. Потім залить, ну я думаю, дистильованої води для того, щоб промити систему, так як машина не заводилася один рік. Зараз завелася, все добре. Тобто, в принципі, ми можемо вже далі продовжувати. Дивіться, поставив генератор, вже провів усі проводки. Ось ось тут був у нас з кнопки заведення цього всього діла. Я його це все діло відключив. <clears throat> Значить, е- попередній раз як заводив, Тільки даєш газу, на холостому вона робить, тільки як даєш газу, вона починає глохнути, стріляти у вихлоп з усіх сторін. Почав розбиратися з цим всім ділом. Що було зроблено? Поміняв бронепровода. От, фірма Tesla. Знайшов ще по старій ціні двісті шістдесят п'ять гривень. Замінив е, кришку трамблера сто п'ятнадцять гривень. Свічки е, узяв у мене з мого автомобіля лежали, які пройшли двадцять тисяч. Ну, я думаю, в будь-якому випадку вони будуть кращі, ніж були там. Поставив свічки. Заводю, все одно не працює. Тобто, заводиться нормально, але даєш газу, починає бахкати, стріляти, глохнуть. Потім купив датчик хола. М-м, датчик хола. Зараз в мене тут трошки не прибрано, але... О, ось о, датчик хола, дивіться. сто гривень. І купив оцей бігунок. сімдесят п'ять гривень, він уже там стоїть. Поміняв оце все діло, завів, і машина почала працювати. Що було точно причиною, не знаю, але подозріваю так, що був винуватий датчик хола. Значить, що я зробив? <clears throat> Я вже, це було вчора, я вже поїхав в магазин, он, дивіться, купив е, цієї кислоти лимонної, е, засипав у, гінь-, у радіатор, залив туди е, дистильованої води, завів, і вона почала працювати, щоб помити трошки систему. І тут вилізла нова проблема. Почав крепко текти радіатор печки. Радіатор печки новий, ну, був новий, пару років назад мінявся, але у ньому організувалося от такий от отвір. І він тут не один. Ну що, зняв я це все діло, закольцював, для того, щоб можна було далі провіряти. І опять-таки вчора е- завів. Значить так, температура піднімається, скажімо так, на заре-, на зелену шкалу. Диму з-під капоту немає. Автомобіль працює. Коли починає глушити, підбулькує в бачок. Гази не можуть йти, тому що прокладку тільки поміняв. Безпосередньо грішу на кришку радіатора. Сьогодні купив кришку радіатора. Ось шістдесят п'ять гривень вона коштує. Буду пробувати міняти. Далі, е, слідуючий варіант. Я ставлю ось сюди дифузор. Е, трошки продув був радіатор знаружі. Ну, вроді дметься, все нормально. Тобто, хочу поставити дифузор сюди, поміняти кришку. Е, знову ж таки, заводю, він ще попрацює на дистилірованій воді, потім зливаю, у мене є старий антифріз, заливаю антифріз. Так як всі знають, що антифріз кипить не при дев'яноста, навіть не при ста градусів, як звичайна вода, а кипить десь там при сто десяти, сто п'ятнадцяти, отак, от сто семи до ста п'ятнадцяти градусів. Тобто безпосередньо должен працювати. Е, як уже працює автомобіль, трошечки пізніше покажу, як уже поставлю дифузор, погазую, щоб бачили, що в принципі все працює, проблема ушла. І будемо продовжувати. Так, слухайте, завів двигун, поставив дифузор, бачите, поставив нову кришечку.
Двигун ще не прогрітий, але в принципі вже підсос повністю відпущений, ось так от він працює. В принципі, як для Жигуля, робота двигуна геть, геть, геть непогана. Так що тепер продовжуємо. Зараз все це діло нагрівається, зливаю все, що є в охолоджувальній системі, заливаю старий антифріз, опять прогріваю, дивлюся, ну і потім вже буду вирішувати. Продемонструвати, що двигун робить і на високих обертах. Дивіться, не глохне і не стріляє. Так що причина, причина ушла, все нормально. Значить, дивіться, залив антифріз той, що в мене був старий. Все вроді продивився, ніде не витікає, ніде нічого. Ще думаю, може оцю пробку поміняти, якщо знайду її. Але так, яка ситуація? Температура зараз піднімається. У мене, виходить, тут термостат по великому кругу тільки. Колись він почав видьоргуватися, його просто-напросто взяли, замінили. Раз, другий раз він опять почав видьоргуватися, взяли середину, витягли, заглушили маленький круг, в принципі, і він стоїть. Тобто всю дорогу мантиля по великому кругові. То зараз температура піднімається, кончається біла шкала, починається зелена і півспічинки. Оце от е, зелена шкала починається, і все. В принципі, я думаю, що нормально. Вона торохтіла сорок минут, температура отак піднялася. Я її заглушив, так як було на воді, що там в бачок пробулькувало, я її заглушив, тишина, все нормально. Значить, тут вона технічно ісправна, тобто вона заводиться, набирає обороти, все нормально. Стартер я поміняв, стартер коштує п'ятсот гривень. Е, точніше, як п'ятсот гривень? дев'ятсот, але я здав два стартера старі, за п'ятсот гривень купив стартер. Акумулятор купив беушний, ну хороший, за дев'ятсот гривень. Це теж сюди. За кришку, за це все діло остальне говорив. Ну, то есть тут остається наводить порядок. Тобто оці канцур'я поприбирати безпосередньо, їх акуратно закрити, ось тут поприбирати, з тої сторони поубирати лишнє, поприбирати. Потім подивитися ще до тормозів, це що я буду робити. В принципі, так уже технічно вона заводиться, можна сідати і їхати на ній. Значить, на цьому буду відео закінчувати. Це перша частина, буде ще частина по кузову. Я покажу, що я купив на кузов, що я буду уварювати, де є дірки. Тут уже в началі відео трошки показував, я типу убираю. Да, в ідеал я її виводити не буду, тому що в будь-якому випадку це буде дуже дорого і вона того не стоїть. Але автомобільчик нормальний, бойовий, я думаю, що зроблю. На цьому першу частину закінчую. Всі, хто дивився, ставимо вподобайки. Кому сподобалось, кому не сподобалось, як завжди, дві-три вподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тому що багато хто дивиться без підписки. Я вам всім дякую за перегляд. Слава Україні, слава З С У, до побачення.